Відповідь на питання: військовозобов'язані, які засуджені за ухилення від військового призову, у подальшому будуть мобілізовані чи ні? Відповідь відповідно до позиції Міністерства оборони України. Засудження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України через ухилення від мобілізації не є перешкодою для подальшої мобілізації. Військовозобов'язані, які були засуджені за ухилення від мобілізації, можуть бути мобілізовані. Постановка на військовий облік військовозобов'язаних громадян, яких, зокрема, раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт за вчинення кримінального проступку, за вчинення нетяжкого злочину, а стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України відноситься до зазначеної категорії нетяжкого злочину.